Всім привіт-привіт! Я Дерновская Светлана. Приветствую вас на своєму каналі. Я астропсихолог, нумеролог, кармокоректор, енергопрактик. Зараз я вам розкажу про водоліїв перша декада, які народилися з двадцять першого січня по тридцять перше січня. Цими людьми, народжені в цей період, оточується гарна планета Венера. Такі люди, вони сором'язливі, делікатні, їхня сексуальність вражає і поряд з їхньою великолюбністю. Дуже важливі роки цього, цим, першої декади водоліїв – це дванадцять, двадцять два, тридцять два, сорок два, п'ятдесят два роки. Символ, народжений в цей час, це безсмертник. Люди, які народилися в першу декаду, вони завжди елегантні, прекрасні, енергія так і виривається з них, а оптимізму немає меж. У них закладено дуже потужний життєвий потенціал, тому у них все легко получається, справи вирішуються, перешкоди долаються. Маючи миролюбивий характер і веселу вдачу, вони цим і підкорюють оточуючих, схиляючи до себе. Водолії, я дуже рада, що ви такі є. Приєднуйтесь до мого каналу і далі буде. Буде дуже цікава і корисна інформація. Приєднуйтесь. Па-па!